Наше життя перетворюється в те, що називається таке, знаєте, певна рутина.
Це маріуполець Данило. Він часто проводить тренінги для переселенців.
Зараз ми намагаємось на базі різних центрів "ЯМаріуполь" проводити як онлайн, так і офлайн івенти на освітню тематику, на розвиваючу тематику, звісно, на психологічно підтримуючу, тому що зараз дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і, зокрема, молоді люди, на жаль, закриваються, на жаль, не можуть подолати внутрішні певні страхи. Наша мета – показати про те, що вони не одні.
Цього разу чоловік розповідає про те, як правильно будувати плани на майбутнє та розставляти пріоритети. Все це вирішив дізнатись маріуполець Ростислав. Він побачив анонс тренінгу у соцмережах центру "ЯМаріуполь" у Києві.
Мені дуже подобаються ті активності, які "ЯМаріуполь" проводить. Одна з них – це позавчора повинен був бути по ораторській майстерності, але він відмінився. Та ось все, що пов'язано з бізнесом, саморозвитком, мене дуже цікавить, лично мене.
Тренінг провели для маріупольців у коворкінгу нового великого побутового центру "ЯМаріуполь". Організатори зізнаються, зустрічі проводять, бо бачать, людям це цікаво. Більше заходів стало завдяки відкриттю ще одного хабу "ЯМаріуполь".
Те, що відкрили ще один центр, це дуже круто. Чому? Тому що в нас на першому поверсі є дитяча кімната, учбова кімната. Тобто ми можемо проводити тренінги тут одночасно, на цій локації можна робити 3-4 заходи одночасно. Чому? Типу, в нас є тренінги, да, на першому поверсі в учбовій залі, ігрова програма для дітей там же в дитячій кімнаті. І тут ми робимо такі невеличкі розважальні такі заходи для молоді.
Переселенці кажуть, що саме центри "ЯМаріуполь" стають підтримкою, особливо допомагають відволіктись ті активності, які проводять у хабах.
Те, що пережив, воно допомагає рухатись, так, не стояти на місці. Да, і треба нам всім взяти, зібрати сили, рухатись як в саморозвитку, так і суспільство рухати, допомагати кожен одному і, ну, не падати духом психологічно.
Окрім освітніх послуг, центри "ЯМаріуполь" надають гуманітарну, психологічну, медичну та юридичні допомоги. Зокрема, у побутових центрах можна відвідати перукаря, стоматолога, швачку, коворкінг-центр, попрати речі та віддати дитину до ігрової кімнати з аніматорами.
Привет, как тебя зовут? Полина, меня Катя. Давай пять. Ой!
Нагадаємо, великі побутові центри працюють вже у чотирьох містах – Одесі, Дніпрі, Запоріжжі та Києві. Всього відкрито 17 хабів у різних містах України. Їх ідея – створення мера Маріуполя Вадима Бойченка. Підтримують міжнародні партнери та обласна військова адміністрація. Ірина Головко, Данило Євменчук. Підтримайте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.